Продаж будинку в селі Могутнє. Просторий дім із великою ділянкою у центрі села. Пропонується до продажу добротний цегляний будинок у самому центрі села Могутнє, всього близько 40 хвилин їзди від міста Кропивницький. Це чудовий варіант для тих, хто шукає просторий будинок для великої родини або мріє про спокійне життя на природі з усіма зручностями поруч. Загальна площа будинку становить 85 квадратних метрів. Планування включає 5 кімнат, що дозволяє зручно розмістити спальню, вітальню, дитячі кімнати та робочий кабінет. У будинку високі стелі, завдяки чому приміщення виглядають світлими та просторими. Додатковою перевагою є наявність другого поверху без ремонту. Це чудова можливість облаштувати його на свій смак, зробити ще кілька кімнат, майстерню або велику зону відпочинку. Будинок зведений із цегли, дах – шифер. Підведено електроенергію. Опалення комбіноване, пічне та твердопаливний котел, що дозволяє економно опалювати будинок у холодну пору року. Земельна ділянка площею 50 соток – справжня знахідка для господарів. Тут можна облаштувати великий сад, город, зону відпочинку або навіть невелике господарство. На території є колодязь, господарські будівлі, погріб та зручний заїзд для автомобіля. Інфраструктура дуже зручна. Школа, дитячий садок, магазини та пошта знаходяться в пішій доступності, що робить проживання комфортним навіть для сім'ї з дітьми. У наявності всі необхідні документи, кадастрові номери, плани будівництва та технічна документація. Ціна 10 500 доларів. Гарна пропозиція за просторий будинок із великою землею. Телефонуйте та домовляйтесь про перегляд.